Но мы думали, как все думали, дай бог, что минет, как не дай бог, что кого-то зацепило, но мы не думали, что в последнее время так много в нашем районе будет таких жертв и такие. Ой, ситуация такая, конечно, страшно, страшно. Ложишься спать и не знаешь, как ты проснешься, проснешься ли, как твои родные, близкие, люди. Очень страшно, конечно.
У ніч проти третього липня Одеса знову стала ціллю російських терористів. Внаслідок атаки дронами було серйозно пошкоджено багатоповерховий житловий будинок на вулиці Середній. Це район Молдованки та цивільна інфраструктура.
Почала, почала спускатися. Е, я в разі тривоги користуюсь е, сходами, тому спускалася пішки. І е, коли прилетіло в будинок, я була на п'ятому поверсі десь. Ну, було дуже гучно.
У кількох квартирах спалахнули пожежі. Шість квартир зруйновано повністю, ще тридцять шість частково пошкоджені. Один із під'їздів отримав значні ушкодження, перебування в ньому наразі небезпечне.
Ну, як взагалі ви
Ну, давление сто девяносто, так что померила.
переживаєте?
Обійшлося без загиблих, шестеро одеситів постраждали. Серед них діти семи і дев'яти років, які у лікарні з отруєнням продуктами горіння.
Я була вночі вдома на четвертому поверсі, я вибіжала на перший поверх, Е, а осколки всі полетіли і, ну, поранили людей.
На місці прильоту працює оперативний штаб. Постраждалим допоможуть за програмою «Незламна Одеса» та єВідновлення.